Більше 10 років я вже тут працюю. Займав посаду садівника. Другий рік я вже працюю, пішов двірником. Алею сакурів посадив. Підрізаємо все, то тримаємо в культурному вигляді. Обов'язки <laughs> літом косовиці. І то все загрібати, все вивозити, все. Нема такого, щоб так аж в зимі боротьба з снігом. І голольот, якщо ото посипати піском. За 15 восьма і до 16:15. Виповняємо якусь роботу, яка є, а то вся робота є. То кажуть, щоб вже, може, досить, а, ну що буду вдома робити? Я в Калуші живу. Роботи нема, сидіти у вікно дивитися. А так поки ще годен ходити, і здоров'я дозволяє, і ще ходжу на роботу. Задоволення. Ми маємо такі, зробили собі сани, що ми просуваємо, аби діти рано могли зайти до школи. А собі потім за цілий день ми собі не спіша, потихоньку розсуваємо від бордюри до бордюри вже, дорогу повністю. Нам рано, аби діти зайшли до школи, аби не по снігу. Люблю ремонт робити у хаті. От таким займаюся. То в себе, то в сина у хаті там допомагаю. А так, читати вже не читаю, бо не вижу. Добре, в очках. А то очі печу, то вже не. Дуже прекрасно. Як і вчителі, так і всі відносяться. Нема, щоб було, ага, то двірник чи там садівник, що то нема такого. Колектив дружний, всі так. Тут ближче таке до душі. Садівник, підрізати, ото таке з деревами. Цілий день отако ми ходимо, то один, то другий, отак. <laughs> Якби були, то ходили. Ходимо, то і по стадіоні кидають, ходять бігати у нас по стадіоні, і то, ну, роботи хватає. А нас все всі тримає, бо вся косовиці, вся уборка, то вся на нас.